Усім самим найкращим величезний привіт. Розпаковка продуктів із магазину Сільпо, АТБ, дещо придбав в магазині Єва. Хочу з вами поділитися. І ви знаєте, от добре, що я знімаю такі відео. Ви просили, щоб я знімав такі відео. Розпаковка. І навіть для себе можна, знаєте, згодом відкрити відео старе з розпаковок і порівняти ціни, які були літом на ті ж самі продукти, і які ціни от сьогодні вже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, які ціни зимою на ті ж самі продукти. Дякую вам за коментарі, обов'язково залишайте свої коментарі, почитаємо, що ви про це думаєте. Також залишайте свої цікаві коментарі на рахунок того, що ви купуєте, як ви економите. Будемо дуже вдячні вам усім. І дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Сьогодні в нас одинадцяте січня, субота. Дивіться, що в мене на календарі. Будьте світлом для інших. Ну, там залишається ще декілька годин до неділі. І подивимось, що у нас тут <laughs> на неділю дванадцяте січня. Цінуй близьких людей, приділяйте частіше їм свій час та увагу. Проведіть цей день з ними. І давайте подивимось, що я купив. Я потратив сьогодні навіть, ви знаєте, навіть більше, ніж тисячу гривень. Ось. І так сказати, можна сказати, щось і придбав з продуктів, і не придбав, тому що ціни капець. Так, борошно взяв. Я вже другий раз купую оце борошно Київмлин, сорок чотири гривні сімдесят копійок. Воно мені сподобалось. Я раніше брав оцей розумний вибір. Непогане, але оце мені більше сподобалось. Мабуть, буду його так і далі купувати. АТБ взяв живчик, це мені на потім потрібний буде цей живчик. Газований тридцять дві гривні зі смаком груші. Взяв оцей хліб, я вже його купую другий раз, двадцять дві гривні шістдесят копійок. Теж можете спробувати, мені він дуже сподобався. Взагалі люблю, знаєте, щось таке е- новеньке пробувати. Ті, що, той, що ніколи не купував, це домашній галицький світлий, нарізаний, триста п'ятдесят грамів. Так, взяв шашличний а, від Руна. Мені потрібно, у мене вже всі закінчились. Зараз скажу ціну. п'ятдесят вісім гривень, вони без акції, але мені потрібно просто зараз буде. <clears throat> Шашличний взяв і сацебелі соуси. Хочу сказати, що дійсно вони смачні, дійсно вони хороші. Набагато смачніше, ніж оцей кетчуп. От дійсно спробуйте, хто ще не купував. Взяв імбир Також це АТБ, розпаковка. Спочатку АТБ, потім Сільпо. п'ятдесят три гривні. Ось така баночка зараз в магазині АТБ зі знижкою. Це враховуючи ціну зі знижкою. У нас відкрились суші. Тобто в нашому місті відкрились е, суші, де можна замовляти, ти заходиш, це не, не кафе, а такий, можна сказати, як офіс, забув, як називається, де можна замовляти суші. Я один раз собі замовив суші, це ще перед Новим роком, перед Новим роком було. Там дуже мало було цього імбиру. Ось. І я так вирішив, думаю, я ще раз замовлю суші трішки пізніше. А, ось, бо там в мене і Happy Birthday to you. Ось, замовлю собі суші. Чесно кажучи, я суші, суші їв другий чи третій раз, мабуть. Третій раз я їв суші. <coughs> Самі розумієте, ціна. Але мені вони дійсно дуже сподобались. Перший раз, я пам'ятаю, ми з сестричкою пішли, пригощала. Незвично було, але смачно. Ось. І хочу ще раз замовити суші. На чарівній поличці взяв ось таке насіння соняшника. Його потрібно просто на сковорідці трішки підсмажити, на такій ледь теплій сковорідці. Дуже смачне. От на кіношку саме то. <laughs> Замість якихось цукерок, оцього всього, краще насіння лускати. На чарівній поличці взяв оцю вершкову, я її ніколи не брав, тому хочу спробувати. Хто вже купував, також залишайте свої коментарі. Знаєте, завжди приходжу, розказую про усі знижки, а саме цю вершкову ніколи не пробував. Написано, що з м'яса птиці першого сорту чотириста грамів, і вона була тридцять чотири гривні. тридцять чотири гривні на чарівній поличці. Ну, чарівна поличка, це я так говорю, товари з оцінкою, тобто термін придатності закінчується. Зранку до яєчні там чи що, не знаю. Ось, спробую. І потім також у наступних відео, коли буду робити відеоогляд в магазині АТБ, вже скажу, чи сподобалась вона мені, чи не сподобалась. До речі, мені здається, можна її і в мікрохвильовці порізати такими кружельцями. Можна на сковорідці посмажити з яєчнею на олії. Також, мабуть, буде добре. Пишіть ще, як її можна, чи можна її відварювати. Мені здається, можна навіть і відварювати. Так, добре. І АТБ, здається, АТБ все. Оце я купив в АТБ. А, отут в мене ще стоїть а, сушка вісімдесят гривень кілограм. Знаєте, є завжди такий магазин біля дому. Мабуть, в кожного є магазин біля дому. Зроблю узвар. вісімдесят гривень кілограм. Тут і сливки, і грушки, і яблука, все, все на купу. Ось тут в мене вийшло трішки менше, ніж а, кілограм цієї сушки. Зроблю такий узвар, думаю, хай буде. Так, добре, якщо я не помиляюсь, це все із магазину АТБ. І давайте подивимось, що я придбав в Сільпо.
Був в Аврорі, не знаю, чому я одну взяв, чотири гривні. Господинки, зайдіть зараз, придбайте собі приправи. Вони там по чотири гривні, у мене дуже є багато всіляких приправ. Але оцю до овочів, я, чого я одну взяв? Тут тридцять грамів, чотири гривні. Зайдіть зараз в Аврору, поки акції на оці приправи від Деко, вони по чотири гривні. Так, і сільпо. Взяв апельсини по шістдесят три гривні. Дуже смачні апельсини. Минулого разу я брав мандарини, здається. Тільки я брав в цьому, в АТБ. Цього разу взяв апельсини. шістдесят три гривні кілограм. Вже дві штуки з'їв. Дуже смачні, дуже солодкі. Взяв гілочку бананів, вони по шістдесят гривень. Вийшла мені оця гілочка приблизно на сімдесят вісім гривень. Ну от вісімдесят гривень така гілочка бананів. Я завжди говорю, що от за такі наклейки, за ось такі наклейки, часто купую отакі е, товари з такими наклейками. Так, і тут у нас написано печиво Богуславна, краплинка зі шматочками глазурі. Зі шматочками глазурі. Ціна за кілограм двісті сімдесят гривень. Ну і ось ще зі знижкою п'ятдесят відсотків. Чомусь думають, що е, знижка, дехто пише мені в коментарях, що знижка е, мінусується від загальної ціни. Ні, знижка мінусується від ціни, від акційної ціни. Тобто ще від акційної ціни відмінусовується оця знижка, оці наклейки. Так що звертайте увагу, це також додаткова дуже хороша економія. Мені вийшло тридцять чотири гривні, а тут двісті п'ятдесят грамів, трішки більше навіть, на тридцять чотири гривні. І ось це вийшло на тридцять три з копійками. Так, <clears throat> взяв чай Ділмах. Деколи, знаєте, не хочеться чекати, поки завариться чай, тому взяв пакетований. шістдесят гривень, двадцять п'ять пакетів, дуже смачний, насичений смак, дуже хороший. Взяв ось цю намазанку, це також на ранок, крем-сир п'ятдесят п'ять гривень. І тут вага сто п'ятдесят грамів. Ось такий крем-сир з травами. Не пам'ятаю, чи я його купував раніше. Завжди чомусь купував якісь оці постійні крем-сири в магазині АТБ. І, якщо пам'ятаєте, брав такі великі кілограмові ведерка, але вони мені <laughs> дуже, дуже великі. Ось, але вони виходять дешевше. Там кілограм двісті гривень цих крем-сир. Це я купував в польському європейському магазині. Хотів спробувати, хочу спробувати оце ікра тріски від Веладіс Пате. Ніколи не купував. Думаю, на ранок також, щоб щось було різне. На ранок взяв п'ятдесят вісім гривень, тут сто грамів, якщо я не помиляюсь, да, сто грамів. Ось таке пате. Я раніше купував від Водний світ, чи також від Веладіс, вже не пам'ятаю, з кальмаром в прозорих таких баночках. Дуже мені також подобається, але цього разу вирішив спробувати ось цю. Так, <clears throat> соус саципелі двадцять одна гривня від Щедро. Дуже хороша ціна зараз в магазині Сільпо на оцей цибулевий крекер сто вісімдесят грамів по п'ятнадцять гривень. Спеціально зайшов подивитися, скільки в магазині АТБ. двадцять п'ять гривень з копійками по акції в магазині АТБ. Тому <clears throat> я показував огляд акційних товарів в магазині Сільпо. Придбайте, це дуже хороша ціна, хто полюбляє. От навіть чи з паштетом, чи з оцим пате, чи навіть з крем-сиром я полюбляю цей крекер. Давно, до речі, не купував. І зверніть увагу на оце какао. Хочу сказати, що Мрія в магазині АТБ звичайне какао, да, ви знаєте, це звичайне какао Мрія, воно не жирне. В магазині АТБ шістдесят гривень. А ось це Мрія какао, тут жирність двадцять два відсотки. Тут жирність двадцять два відсотки і воно шістдесят дев'ять гривень. На дев'ять гривень дорожче, але воно набагато-набагато краще, сто грамів. Також, хто там займається випічкою, зверніть увагу, це дуже хороша ціна на оце какао Мрія. Так, добре. Далі взяв ось цей йогурт, тридцять п'ять гривень був зі знижкою, як то ложковий, густий, тридцять п'ять гривень. Спробую цей йогурт. Так, і е, я взяв яйця. Я знаю, що яйця зараз в магазині АТБ по два вісімдесят, ну по двадцять вісім гривень за десяток. Да? Ось, я взяв, це нульова категорія, це нуль, за тридцять чотири гривні зі знижкою. Вони їх зберігають у холодильнику, тут нічого, я сподіваюся, з ними не буде. Я також зберігаю в холодильнику, у мене холодильник добре працює. До шістнадцятого нуль другого, до шістнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року, тобто до шістнадцятого лютого, вони ще можуть бути їстівні. І зверніть увагу, які вони великі. Це не таке маленьке яйце за два вісімдесят, тому я одразу взяв, там ще декілька залишалося. Ну, також подивіться у своєму магазині а, Сільпо. Я взяв чотири упаковки. Ну, також на ранок воно швидко все йде. Люблю і так посмажити, навіть люблю просто відварити. І знаєте з чим? З майонезом. <laughs> Люблю з майонезом.
Так, і взяв сердечка, вже поставив їх в лоточок, тому що все одно протікає. Зараз в магазині е, Сільпо по сто три гривні. Я дивився в інтернеті по сто сорок, здається, не пам'ятаю, але чомусь у нашому Сільпо вони стоять по сто три гривні за кілограм. Дуже чомусь захотілося мені сердечок, я просто їх обсмажу в каструльці, додам багато а, цибулі і з макарошками можна, буде саме то. Так, добре. І в магазині Єва я придбав ось такий освіжувач Sky. До речі, поговоримо з нього, з ним, за нього на відео кльові та фігові. Він, не знаю, чи підійде мені до ось цього автоматичного Ервіка. Знаєте всі ці, цей автоматичний Ервік. Ось, я купую глейди або оці Ервіки, ну, вони підходять. І от хочу спробувати, чи підійде мені оцей Sky до цього Ервіка. Це також вже потім поговоримо з вами на відео кльові та фігові. Але я декілька раз... Добре, не буду зараз відкривати усі таємниці, поговоримо з вами на відео кльові та фігові про ось ці освіжувачі повітря. Вони були зі знижкою тридцять сім гривень стояли. Це, мабуть, через те, що тут кришка, бачите, трішки, от, бачите, надбита, розібрана, тріснута. Ось, але це нічого страшного, мені кришка не потрібна. тридцять сім гривень, ну і в мене ж там кешбек був чотирнадцять гривень. Ось, і тому я думаю, я візьму, спробую і також розповім про нього на кльових та фігових, щоб ви також були в курсі а, цього освіжувача. І взяв, дуже хотів спробувати оцей колагеновий, це корейський шампунь, два в одному, шампунь та кондиціонер Корея. Тут об'єм його п'ятсот тридцять мілілітрів, і я за нього заплатив зараз зі знижкою двісті двадцять п'ять чи двісті тридцять п'ять чи двісті двадцять три, не пам'ятаю, в районі отаких двісті двадцять гривень з копійками. Спробую обов'язково. Якщо ви пам'ятаєте, я завжди часто розповідав про такий самий був флакон, тільки темний, пляшка також з дозатором, і там намальований був часник. Така чорна пляшка з часником. Ось, він мені дуже цей шампунь сподобався. Дуже дякую, хто мені його передав у посилці. Дякую величезне. А, ось, він мені підійшов, цей шампунь а, з чорним часником. А, мабуть, також я пізніше візьму, коли буде хороша знижка. До речі, зараз в магазині Єва акція на професійні шампуні. Це рахується як професійний шампунь. Купуєте два і третій вам буде йти у подарунок. Спробую також його і вже з вами розпо... і вам розповім вже у відео кльові та фігові.
Залишайте коментарі, хто вже також купував оцей шампунь, або залишайте свої коментарі обов'язково. Ми ділимось тут з вами один з одним про те чи по інший, про інший продукт, добрий чи не добрий, хороший чи не хороший, де дешевше можна придбати. Хто вже купував ці шампуні корейські професійні, чи може ви купували якийсь інакший, також залишайте свої коментарі. Будемо дуже вдячні, чи добрі ці шампуні корейські. І я вам хотів сказати, нехай у вас все буде добре, і ми з вами зустрінемось вже у наступному відео. Усім всього-всього самого найкращого.